Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні відео для тих, хто любить консерву в олії. Ви знаєте, яка зараз ціна на консерву, страшно подивитися, відкриваєш її, а там півтора кусочка риби і така мутненька водичка, яка залита, і думаєш, і нюхаєш, їсти його чи не їсти. Я вам зараз розкажу, як швидко зробити консерву, яка буде дуже схожа на магазинну, але буде набагато якісніша. Тут надзвичайно мало продуктів і мало часу піде на підготовку. Єдине, що потрібно буде 3 години її притушити в духовці. Це єдине, що по часу. Я беру, відрізаю хвости, відрізаю голову і буду чинити цю рибу, промию і далі буду вже ділити на порційні шматочки. Це небагато часу, ну вона така процедура не дуже приємна, але нічого страшного немає. Для результату, який у нас вийде, можна трошки і потрудитися. Ось так я вже одну розчинила, зараз швидко розчиняю другу і йду все вимивати. Дощечку дуже зручно обтягти харчовою плівкою, а потім разом з тим, що вичинили, вже зняти її. Ось так я промила рибу, трошки витираю рушничком паперовим і буду зараз уже порційно різати на шматочки, не чищу ні шкірку, нічого. Цей раз я обрізаю плавнички, от там, де гострі голочки, все обрізаю. По цьому рецепту можна закривати і оселедець. Я хотіла купити оселедець, але в нашому магазині він був не дуже свіжий, а скумбрію тільки привезли, то я вже взяла скумбрію. А взагалі цей рецепт у мене йшов до оселедця. Оселедець в олії теж дуже смачний, виходить по цьому рецепту. Консерва дуже смачна виходить. Ріжу такими шматочками десь 1,5 см товщина. Ось такі порційні у мене будуть шматочки. Ці дві рибини я перерізаю, і далі потрібно буде або ж кастрюля з товстим дном, яку можна буде поставити в духовку, або ж форма, яка ставиться в духовку. Продумайте, що у вас є. Я беру звичайний, у мене невеликий казанчик, правда, він уже трошки в мене пенсіонер, але нічого, працює, в ньому гарно все втушується, і я в ньому ставлю в духовку. І зараз буду заливати водою, поставила на ваги, хочу вам потім за олію сказати. Водою заливаю так, щоб всі шматочки були у воді. Ось дивіться, незалежно, не кажу вам скільки води, тому що форми у всіх різні. От все покрито водою, бачите? І тепер я буду додавати 15 столових ложок олії. Я зараз вам скажу, скільки це на вагу, хто не хоче з ложками гратися. А якщо у вас ваги немає, то берете, наливаєте повних 15 ложок на ці дві рибини. Ось, і хто цікавиться, хто буде важити, це 95 мл олії. І ложка столова без гірки солі. Ось так. І сюди я додаю тільки лавровий лист і перець горошок. Все, більше нічого не потрібно. Лавровий лист, там в мене 6 листочків, як можете кидати скільки хочете, як любите його запах. І дивіться, десь горошинок 15 гіркого перцю, і я ще горошинок 10 додаю духмяного перцю для запаху. Все, духовка в мене вже прогріта на 180 градусів. Зараз накриваємо і в духовку на 3 години, 180 градусів. Зустрічаємось через 3 години. Дивіться, яка краса. Гляньте, втушилося як. І ви подумайте, чи можна в магазині взяти таку консерву. Кісточки перетушилися, я зараз вам покажу, вони просто, ось дивіться, просто вони розпадаються. Це така смакота, обов'язково готуйте і напишіть мені в коментарях, як вам такий рецепт. Я думаю, сподобався. І до зустрічі!